Усім привіт! З вами Колючка, ми на сервері Deiceland Work, рейти х5. У цьому відео я хочу вам розповісти про сервер, на якому я проводжу 90% свого вільного часу і який мені найбільше подобається. Це саме сервер х5. Чим прикольний цей сервер? В першу чергу тут завжди вас раді бачити і завжди є допомога новачкам. Наприклад, адмін зробив таку штуку, як Buff Alt B. До 80 рівня у вас буде безкоштовний бафер. Ви можете зайти, створити свої профілі і бафатися. Після 80 рівня баф уже буде платний, за нього будуть братися Deiceland Money. Це валюта серверу. Зараз я її знайду в інвентарі, покажу. Ось вони. Я їх купляю за шалені гроші, тому що вони потрібні саме на баф посади, коли я падаю без нубліса. А це в мене буває доволі часто. Чим ще цікавий сервер? Дуже комфортне меню Alt-B з телепортами. Тобто з будь-якої території ви можете переміститися в міста і села є. Міста розбиті по гільдіям. Наприклад, ви зразу можете полетіти в продуктовий магазин, можете полетіти в Годард до ГК, в Камелі в будинок старішин. І також є телепорти по територіях. Різні території, також вибираєте, наприклад, село мисливців і летите зразу в Антарас Лаєр, де є великий шанс зустріти вара, але це відео я знімаю дуже рано, тому зараз вари ще сплять. Так. Також є функція персональні точки. У мене збережено 3 персональних точки, ціна створення точки 500 донат монеток, а зате потім ти не паришся, летиш куди тобі треба. Я, наприклад, як КЛ зробила точку на Валакаса, сюди я сумоню своїх сокланів. Також в мене є точка до нашого замку, до руни, що дуже корисно під час облог і територіальних війн. Ну, взагалі, якщо ви багаті на донат монетки, ви можете кліпати собі точки будь-де, в будь-якому місці, де вам буде хотітися. Ну і на Каріки там я зробила собі точку для фарма Адена. До речі, Каріки – це сама така смачна фарм-зона на цьому сервері. Там найбільше падає Адени, також там спойляться ЛСи, спойляться арморки, спойляться віпки і спойляться есні геми. На сервері актуальний крафт, тому якщо ви любите грати за гномів, спойлери і крафтери тут завжди вітаються. Також, що ще є Фішка серверу є донат-магазин, де ви все можете купити за донат-монетки. Будь-що. Також є донат-талісмани, які також купуються за донат-монетки. І особливості сервера – це окуляри, які дають стати. Дуже часто в мене питають, чому в мене лук виглядає як Hero. Це спеціальна функція від адміна Hero Skin, який ви можете купити у адміністрації сервера через Telegram. Він підвищує стати ваші, ну не стати, а саме атаку на х2, тому що окуляри піднімають саме ваші стати на х2. Так, що ще у нас тут є цікавого? Також є цікавий магазин за покемони. Ви коли будете качатися, от зараз полетимо в будь-яку локу, так, ну, на ті ж каріки, щоб довго не паритися, там швидко з'являються зазвичай покемони. Коли ви фармите мобів, от тут хтось фармить, о, вар фармить. Прикольно, ладно, не будемо чіпати. Чи будемо? <laughs> Називається, коротше, пішла знімати відео і зустріла вара. Правда, в мене баф зараз кривенький з Alt-B. Все-таки на ПВП я роблю трошки інший баф. І це, мабуть, буде довго і нудно, так як він від'їдається від чемпіона. Але спробуємо його вбити. Це ще й ШК. Ні, я його не вб'ю. Коротше, ладно, прийшла показати покемонів, і то я зайнялась не тим, чим треба. Вбила каріка, покемона немає. Давайте наступний. Зараз ще мене вар вшатає, буде вообще позорисько. <laughs> Так і буде, коротше. Так, де мої безсоя? Полетіли звідси. Не, я не полетіла. Чому я не полетіла? Прикол. Що, безсоя тепер не працює? Працює. Я щось не те натиснула. Так, покемонів покажу в іншому місці, бо це буде довго і нудно. Щоб не чекати, полетимо від духа, і щоб відео не було дуже довге. Так, полетіли, мабуть, на північ. Тут також багато мобів. Чим більша концентрація мобів і чим більше ви їх вбиваєте за один раз, тим більша вірогідність того, що з'явиться покемон. Найкраще їх бити на Кришталевому острові. Також, до речі, школа повноважень, я просто флагнута. Ну, і де мої покемони? Хоча б один би виліз уже. Вже скільки перебила. Як завжди хочеш показати, і нічого немає. Ну, не з'явився.
Чи це через те, що я флагом, то я не розумію. Та ні, в принципі, не повинно впливати. І де покемончики? Так, полетіли тоді в школу повноважень. Так, летимо тоді Оран склад. Тут вийти на вулиці, там внизу школа повноважень, там куча мобів, які б'ються з одної плюшки, із яких зазвичай я тут, коли гном спойлила собі куски на Морай Хеві, дуже багато з'являлося покемонів. Опа, пригнула в текстури, як завжди. Тут така точка. Ну, це не переживайте, воно тут швидко вилазить. Так, пробуємо масуху їх жахнути. А, це не масуха. Опа, з'явився він покемон. Тобто, коли ви будете бити мобів, будуть з'являтися ось такі от NPC, які називаються покемони. Для того, щоб зловити покемона, у вас має бути покетбол. У мене має бути якась панелька з покетболами. Ось вона є. Берете покемона в таргет, нажимаєте на покетбол, і от мені дало 4 цукерки покемон. Так, треба в ЛБ відновити собі ХП, тому що їсть дарма мої баночки. До речі, теж дуже класна функція. Так, що ще цікавого є на сервері? Так, за покемони, в першу чергу, коли ви будете грати, ви обов'язково купите собі спочатку оцей капелюк покемона. Він коштує по 100 цукерок кожного виду, але він дає дуже непогані стати вам. І тоді ви швидше зможете собі нафармити на агатіони. Агатіонів є два види: є Ханді, є Закін. Зараз я вам покажу Ханді. Це така от прикольненька відьмочка. Агатіон також дає стати. Коли ви його бафаєте, у вас з'являється як баф, тільки щось я в себе не бачу. Ось він. Так, підвищує ХП і МП на 40%, швидкість атаки на 10, силу атаки на 20 і захист від тьми збільшується. Також є Агатіон Закін. Зараз я вам його продемонструю. Ханді бафається на годину, а Закін, по-моєму, на 30 хвилин, якщо я не помиляюсь, але можу помилятися, тому зараз ми з вами це перевіримо. Вони заміняються, вони не стакаються, стати у них однакові, стати вони дають, точніше, однакові. Єдине, що, по-моєму, відрізнялося, це час. Наскільки. Ні, також Закін на годину, тому обирайте, що вам більше подобається. В мене і те, і те, тому що я часто дохну без нубліса і приходиться собі їх заміняти, тому що КД в них доволі довге. От, як бачите, відкат у них, боже, 16 хвилин, ну хоча 16 хвилин 22 секунди не так вже й довго, але коли йде заміс облога чи ТВ, то Він потрібен терміново. Так, тоді ще за покемони можна купити славу, можна купити камні Венери, можна купити різні агатіони, які як транспорт. У мене, по-моєму, тут на колючці мотоцикл, якщо я не помиляюся. Просто куча, так, мотоцикл. Він заміняє агатіон, але якщо він бафнутий, то баф у вас вже лишається. Зате додається велика швидкість, якщо вам треба в замісі десь втекти від варів, от він у мене на панельці, до речі, для того є, втікти чи догнати. З ним у мене швидкість 260, так, 222 швидкість. Я думаю, що якщо бафнути нормальний баф, який я бафаю від баферів. До речі, баф тут актуальний, вікна не обмежені. Я коли граю, в мене стоїть 12 баферів, якими я літаю на івенти, фармлю собі оці The Island монетки для того, щоб під час різних замісів роздати їх сокланам, в кого немає, щоб мене не просили баф, тому що немає часу бафатися. До речі, дивіться, коли швидко їдеш, шапка злітає з голови. <laughs> Прикольно. Але потім повертається. Так само відьмачка, вона відстає. Так, що ще цікавого за покемони можна купити? Про різні машинки сказала. Можна купити плащі Фреї, щоб не фармити Фреї. До речі, плащ духу Фреї також дається доволі дешева ціна. І також доволі цінні штучки можна купити, це мана-банки. Одне яєчко за одну баночку обмін. Це доволі таки дешево. Покемонів швидко ловити на Кришталевому острові або тут в школі повноважень. Вони тут ці моби падають дуже швидко і, ну, взагалі без проблем виходить фарм покемонів. Так, що ще цікавого на нашому сервері? Друга профа скорочена, проходиться в кузні Гірана. Першу профу і третю профу доведеться проходити самостійно. В квест на сабклас також треба проходити, але в Гірані в Люксорі є всі ітеми для того, щоб ви все собі спокійненько купили в аксесуарах і пройшли квест на саб. От є три послуга з РБ, є лист до Карадін, також є проходки на всі епік-боси. Тобто проходку, якщо ви будете робити, то вам доведеться робити проходку, якщо ви захочете піти на Білефо, і окремо робити проходку на Байлора, тому що там саме квест, там не ітем. Так, що ще цікавого? В кузні Гірана, в гнома Дайера, зараз я покажу, береться квест на проходження другої профи, тобто вам не доведеться бігати і зробити всі три марки. Тут квест буквально на 5 хвилиночок, і у вас вже буде готова друга профа. В гнома Пушкіна присутні всі функції Мамона і всі функції Шадая, тобто вже не треба бігати по всіх локах і шукати Мамона, як ми це робили раніше, витрачати час, реєструватися в катакомби. Навіть якщо ви не зарегані в катакомби, ви можете просто зробити все, навіть обміняти камні на АА. В темного Мамона того, що контрабандист, можна купити АА щодня. 500 тисяч ви можете обміняти на АА. 500 тисяч адени. Тільки це робиться між 20:00 і між 12, між 0:00. На ринку купа товарів. Коли ви приходите на сервер, вам зразу буде допомога, просіться обов'язково в академку, і вам дадуть за це 1 мільярд адени. На сервері є два воюючих клани, ми надіємося, що їх буде ще більше, тому що є малесенькі клани, які тільки ростуть. І головна фішка сервера, за що я його люблю, за те, що тут немає русні. Сервер повністю український, тут повністю українське ком'юніті. До речі, за The Iceland монетки ви можете ще також поміняти собі колір ніку і титулу за 1000 монеток. І також за них береться в клан Репутація. Бо свого часу багато клан репутації збирали, щоб <laughs> вивести клан в топ-1. А так, це стандартний, в принципі, сервер, скіли працюють стандартно, 3 сабкласа, сабскіли працюють тільки на основі. Ну і, в принципі, все. Заходьте, будемо гратися. Па-па!